Готую вечерю. Оселедця отставили на ніч, вирішили м, краще вдень таку страву їсти, <laughs> завтра в обід будемо. Бо води тоді полопаємося, а куди воно за ніч усе піде у, у фейс. Так варю молочну кашу, манну. Ото мені маночка, ай, смакота. Пливе, махла ще кусок уже у, в тарілочку бряхнуть, <laughs> як звариться. Поглядаю, що хоч би молоко не взівати. Піду, буду чатувати. Так, кашка моя готова, така пахнюча. Цукру вкинула цього ванільного. Смакота, да. Шматок масла. Порядок, хай трошки охолоне, да й будемо хлібати. Вірні процедури. Це той вазончик, що я обрізала ото до під корінь, так сказати. Ну, ясне діло, він вже ж так не відійде, як був по весні, але ж все одно відійшов від цвіта, так би не було. Так добре на вулиці, тихо. Прям в хату не хочеться йти. Тихенько, вже й не жарко, і не холодно. Ой, у, у, у кокошник сідай у щаблі. Матрас лежить у літній кухні. Ой, комедія, да й годі. Так, мої дорогенькі, на сьогодні вже буду вам казати добраніч. Дай Бог, щоб нічка була тиха і спокійна, і хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Прямий ефір в двадцять два тридцять. Ну, я не знаю, чи я доживу, ну, в смислі, досижу, доживу, полюбе. Але ж можу виробитися. А може й ні, побачимо. А ви, хто, в кого є можливість, будь ласка, двадцять два тридцять. А ні, то передивитесь тоді на сторінці Жанна Дарує, буде в записі прямий ефір.
Коли людям робиш добро, добрі люди його пам'ятають довго. Байдужі люди швидко забувають, а нахабні люди нахабніють ще більше. тринадцята сорок, ну, скоро чотирнадцята в Лондоні і шістнадцята скоро в Україні. Всім бажаю мирного вечора, душевного спокою, смачного вечірнього чаю. Квіточкою не можу налюбуватися, як гарно, що я не дала їй викинути. Правда гарно? Я сьогодні була в салоні, пофарбувала волосся, пофарбувала і зробила манікюр. Ну, у мене завжди е, колір плюс-мінус. Нюд, світлий або такий трошки з фіолетовим відтінком. Дуже не змінюю. Я не люблю темних тонів, мені не нрав, не подобаються. І сходили в магазин, купили хелсі продукти. Показую розпаковочку, таку водичку купила. Так, що я ще купила? Ой! Персик, ой, персики. Абрикоси. Абрикоси. Отакі сливи. До речі, вони смачні. Уже на всю появились мандарини. Купила три яблучка Голден, дві скибочки кавунчика. Так. Помідорки отаких, ну вони такі, знаєте, домашні зарядки. Чотири штучки. Чотири штучки. Два огірочка. Зупинились на огірочках. Кавунчики я показала, що тут у нас тут. А тут у нас ще посудомийка не розібрана. Так, у нас ще отаких слив кинула, просто попробувати. Ну, ніколи їх не брали, чотири штуки кинула, попробувала. Ми взагалі з кумою Валею сливні дівки, дуже любимо сливи. Взяла три інжира. Зараз сезон інжира, його дуже багато. Три грушки. Так, що ми ще купили? Оці жовті ківі до вподоби, дуже нам сподобались. Я не знаю, скільки тут їх штук, чотири, п'ять штучок. Вони солодкі, соковиті, оці фреші, ну, хороші.
Три зелених яблука. Ще взяли пучок петрушки і шпинат. Це для фрешів. Харчуємось правильно і живемо довго. Все, що купили, все. Іду, одягаю щось більш зручніше, роз, розберу посудомийну машину і буду відпочивати. Я знайшла хороший фільм, до речі, іноземний. Не знаю, скільки в ньому серій, ну, назви немає. І буду дивитися фільм. Поки, поки так. Ще цокотить машинка. Три дні стираю, ніяк не достираю. Обіймаю вас усіх.
Хто ви?
Ви на, на роботу ходите в
Які ще брюки?
Я на роботу і теж в шортах хожу, ви не переживайте, вам прийти в шортах чи
брюках?
Вас як звати?
що?
Що це за... Вас що тут, Советский Союз решили устроить? Я не понял.
Причому тут це? Але має бути навчальний одяг.
На дворі тридцять градусів. Який навчальний... Це де таке написано?
Навчальний одяг має бути.
Я на роботу і теж в шортах хожу, ви не прийти в шортах чи
Брюках.
Вас як звати?
що?
Що це за... Вас що тут, Советский Союз решили устроить? Я не понял.
Причому тут це? Але має бути навчальний одяг.
На дворі тридцять градусів. Який навчальний... Це де таке написано?
Навчальний одяг має бути. Кругом написано.
Де?
Ви е, з дозволу?
Я з дозволу.
З- Добре. Я всім сказала, батько, батько ходить як завгодно.
І що? Що це, блін, за тюрма, я не поняв.
Це не тюрма.
Що це значить таке шорти нельзя? тридцять градусів на дворі, діти будуть в штанах ходити? Ви краще займіться щоденниками електронними, а не дітей в шорти.
А напишете заяву, буде електронний щоденник.
Напишем заяву. Ми їх пишемо третій год.
Я вам все пояснила. Одягайте нормально до школи.
Ідіть. Іди, іди, іди.
Ні, я не дозволяю.
Що значить я не дозволяю?
Ось так, переодягніть.
Проходь. Проходь.
Ви будете мене штовхати? Ні, ви на, на роботу ходите в
Хто ви? Які ще брюки?
Я на роботу і теж в шортах хожу, ви не переживайте, вам прийти в шортах чи
брюках?
Вас як звати?
що?
Що це за... Вас що тут, Советский
Літо чи зима, різниці нам немає, щовечора кума мій номер набирає, зв'язку проблем нема, дзвінок то давня звичка, вона мені кума, і подруга, й сестричка.